У Буданова заявили, що Росія готує щось серйозне у Придністров'ї. Кремль посилює там мобілізацію, розконсервовує військову техніку, перекидає агентуру, запускає заводи дронів і фактично створює новий плацдарм. Для чого? Чи є загроза для Одещини? Чи готові Збройні сили України до такого розвитку подій? І що в підсумку задумав Кремль? Про це сьогодні випуск, друзі, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Ну і часу більше гаяти не будемо, давайте одразу будемо починати. Отже, що лякає нашу розвідку? Це насправді не один факт, це цілий комплекс заходів, які почала проводити Москва у Придністров'ї. Давайте перерахуємо зараз головне. Значить, перше – це мобілізація і зброя. У квазіутворенні посилили мобілізаційні заходи. Вони викликають резервістів, а на величезних складах, там ще спадок від радянської 14-ї армії, розконсервовують старі озброєння. Це, звичайно, не сучасні танки, але, давайте скажемо чесно, це тисячі одиниць стрілецької зброї, боєприпасів, це РПГшки, це радянські БТРи і так далі. Їх витягують зі сховищ і до чогось готують. До чого? До цього питання ми ще з вами повернемось. Друге, друзі, це війна дронами. І це, на мою думку, зараз один із найнебезпечніших пунктів. В регіоні вже розгорнули виробництво безпілотних літальних апаратів і центри підготовки операторів. Тобто, на секундочку, так собі уявіть, анклав, який формально не є частиною Російської Федерації, починає масово виробляти зброю, зокрема безпілотники. Для чого? Ну, тут логічно припустити, що для атак на прилеглі території. Третє – це агенти впливу. Кремль перекидає туди агентів, своїх агентів спеціальних служб, ФСБ, ГРУ, і їхнє завдання, як я розумію, не бойові, їхні завдання диверсійні, тобто сіяти хаос, там інформаційними операціями, проводити провокації, готувати диверсії. А не забуваємо, що до того ж про дрони, які я згадав вище, вони будуть цим курувати. Четверта історія – це економічний тиск і політика, тому що Кремль хоче знову присадити Тирасполь на голку безкоштовного російського газу. Для чого? Для того, щоб мати економічний важель впливу, друзі. І все це на тлі підготовки до так званих виборів, так званого, ну я не знаю, президент. Вони вигадали собі просто посаду президента, тому будемо називати це так званою посадою президента у ПМР. Так? В наступному 2026 році ці так звані вибори відбудуться. Мета дуже проста: через політичні процеси приховано наростити військову присутність. І от ГУР робить ну, абсолютно чіткий висновок. Це початок нової гібридної операції. Росія не просто ворушить воду, так би мовити, вона системно готує плацдарм для тиску. Запам'ятайте це слово, друзі, плацдарм. Плацдарм для чого? Давайте дивитися глибше. Але перш ніж ми продовжимо, я знову нагадую про наш збір, шановні друзі. Зараз, як ніколи, наша армія потребує допомоги, зокрема 48-й загін особливого призначення, який працює на самісінькому передньому краї. Хлопцям потрібна зараз автівка, нова автівка з новим комплектом гуми, тому що без цього вони не зможуть нас з вами захищати, друзі. Давайте їм допоможемо. Загальна сума збору 400 тисяч гривень. Ми вже майже 200 тисяч зібрали. Спасибі кожному з вас за це. Ну, а реквізити я традиційно залишаю в описі під цим відео і в коментарях ще додатково прикріплю для того, щоб ви мали можливість скористатися. Прошу вас, дуже прошу не залишатися осторонь. Давайте підтримаємо наших захисників, давайте допоможемо хлопцям, тому що зараз це дуже важливо. Ну, а тепер повернемося до Придністров'я і не просто перерахуємо, друзі, факти. Факти, ми, значить, не будемо цим обмежуватись. Ми зараз спробуємо зрозуміти логіку цих фактів. Справа в тім, що насправді дії Російської Федерації в Придністров'ї означають наступне. Я виділив декілька ключових ризиків. Значить, перший, як на мене, це відкриття так званого другого фронту тиску на півдні. Реально великої армії, так званої ПМР, немає. Але Кремлю насправді не потрібен великий наступ. Їм потрібна ілюзія загрози, щоб українське командування було постійно, по-перше, тримало ситуацію, було в напрузі, так, постійно реагувало на відповідні виклики і було змушено тримати на Одещині значні сили, не перекидаючи їх, наприклад, на Донбас, на Харківщину, на інші напрямки. Це класичне розпорошення сил противником. Ризик номер два, друзі, це диверсії на кордоні. Давайте скажемо чесно, агенти, про яких говорить ГУР, можуть готувати заходи диверсійно-розвідувальних груп. І вони про це прямо говорять. ДРГшки. Мета – це не захоплення території, як мені здається, а теракт, підпал, вибух біля нашого кордону або безпосередньо на Одещині. Це може викликати паніку, це може змусити нас посилювати охорону всієї дуже довгої лінії кордону. Третій ризик – це, скажімо так, псевдовійськовий тиск, тому що розконсервована радянська техніка – це все ж таки техніка, і її можуть використати для демонстративних маневрів, для обстрілів, якщо вдасться там підтягнути до кордону, або ж просто як загрозу, яка, скажімо так, висить в повітрі. А там хто його знає? Техніка є техніка, друзі, і нею також можуть скористатися конкретно і практично. Четвертий ризик – це удари дронами, про що я вже говорив, з, так би мовити, нейтральної території, ну, типу нейтральної території, тому що ось тут виробництво БПЛА в так званій ПМР стає дуже небезпечним, тому що запускати дрони можна з території Молдови, а потім Росія буде заперечувати, казати, це не ми, це не наші мальчики, там і так далі, тому подібне.
Або, наприклад, вироблятиме там, в ПМР так звані, а запускатиме з інших локацій. Тобто варіанти можуть бути різними, все одно так чи інак вони небезпечні для нас. Це дешево, це ефективно і, ну, не просто відповісти, так? Хоча, знаєте, я думаю, якщо хоч один безпілотник там вилетить з Придністров'я, ну, ми ж довго нянчитись не будемо. Білоруси це вже зрозуміли. З Придністров'ям, я думаю, що ситуація буде ще гірша, насправді, для них, мається на увазі. П'ятий ризик – це дестабілізація Молдови, тому що слабка, хаотична Молдова, друзі, вона вигідна Кремлю. Протести, політичні кризи в Кишиневі – це все відволікає увагу світу, створює додаткову проблему біля нашого з вами кордону і блокує спільні проекти безпеки. Шоста історія – це ризик економічного підживлення анклаву. Мало хто на це звертає увагу, але послухайте, безкоштовний газ – це гроші для бюджету, так званої ПМР, а гроші – це утримання силовиків, пропаганди, підтримка, значить, лояльних режимів, ну і так далі. Стабільний і контрольований анклав – надійніший інструмент. Сьомий ризик – це нарощування військ, тому що під виглядом інструкторів або там спостерігачів виборів і так далі і тому подібне можуть приїхати групи спецназу ГРУ. Їхня задача не просто воювати там, да, а координувати диверсії, розвідку, готуватися там до можливого посилення. Є ще один ризик, так би мовити, козир у рукаві на потрібний момент. І це, мабуть, знаєте, головне, тому що Придністров'я для Путіна – це резервна точка напруги. Коли йому буде потрібно відтягнути наші сили з іншого напрямку чи наростити шантаж там проти Заходу, він активізує цей козир. Можливо, не сьогодні, але в наступному році чому ні, в 2026-му. Тоді ж будуть так звані вибори. Отже, як бачите, загроза не в тому, що завтра там з Придністров'я піде танкова армія. Загроза зараз у тому, що там створюється інструмент постійного, гнучкого і дешевого для Кремля тиску. І це якраз дуже небезпечно. Чи є загроза теоретичною? Давайте почуємо думку військових експертів, друзі, тому що генерал-лейтенант відставці, колишній заступник начальника Генштабу Ігор Романенко називає Придністров'я взагалі одним із ключових напрямків загрози для Одеси. Другий напрямок – це море. І от він нагадує, що там зараз у Придністров'ї досі існує російська військова база з близько там 6 тисячами військових і колосальними складами боєприпасів ще з радянських часів. І стратегічна мета Кремля, як ви знаєте, відрізати Україну від Чорного моря. Вона не змінилася. І Путін про це, до речі, декілька днів тому заявив. Одеса залишається ворожою метою. Але тут одразу дуже важливе уточнення, що наразі у Росії просто немає сил і ресурсів для реального просування на Одесу. Їхні війська зав'язані на фронті, тому загроза з боку так званої ПМР на даний момент має саме той характер, про який ми з вами говорили, тобто тиск, диверсії, там відволікання сил, а не широкомасштабний наступ. Хоча хто знає, Там, не знаю, настільки все швидкоплинно зараз, що все може змінитися. І ось, друзі, найголовніше питання. А ми взагалі готові? Що наші військові говорять про цей напрямок? Повертаємось до інформації від представників оборони. Владислав Волошин, представник оперативного командування «Південь», ще влітку заявив, що Придністровський напрямок є загрозливий. Він не применшує ризик, він каже, що навіть одна людина зі зброєю з того боку – це вже загроза. Ну, формально це так. Але далі йде ключова фраза від нього. Тому на цьому кордоні ми тримаємо певну кількість сил і засобів для того, щоб ефективно запобігати будь-якій провокації. І от він каже, що кількість цих сил і засобів достатня. Тобто, що це означає? Це означає, що командування ЗСУ не заперечує загрози, вони її бачать, плюс тримають там свої підрозділи, плюс вважають ці сили достатніми для контролю ситуації на даний момент. Це не означає, що ми можемо там спокійно спати, це означає, що пильність є, і наші захисники там також є. І їхня задача там приборкати будь-яку загрозу на самому початку. Тому, друзі, перше, ГУР не просто так занепокоєне. Активізація Росії в Придністров'ї – це реальність, це не наступ, це підготовка плацдарму для гібридної війни, для диверсій, тиску, відволікання уваги. Друге, мета Кремля – отримати інструмент впливу на Україну і Молдову, який можна там активувати в потрібний момент, витрачаючи мінімум власних ресурсів. Третє – це реальна військова загроза для Одеси з цього напрямку на даний момент є обмеженою через брак сил РФ на фронті. Але загроза диверсій, провокацій, ударів дронами, вона висока і вона зростає. Далі це те, що наші сили оборони про це знають і готуються, і на кордоні тримають достатні, на їхню думку, сили для запобігання провокаціям. Тому головний висновок: нам, як суспільству, не потрібно там панікувати через заголовки про новий фронт і так далі, але потрібно чітко розуміти тактику ворога. Кремль хоче, щоб ми боялися всього скрізь одночасно, розпорошували сили, розпорошували свою енергію. І наша сила в розумінні, у пильності, в довірі до наших захисників, які, як ми переконалися, ці ризики бачать і контролюють. Тому, друзі, підтримуємо Збройні Сили України, будьмо уважними, будьмо обережними до інформації, а головне – не давати ворогу виграти інформаційну війну страхом. Розуміння – це наша зброя. Тому я дякую вам за увагу і за те, що додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, і до наступної зустрічі.